Як стати помітними на дорозі у темну пору доби, дізнавались учні четвертого класу на зустрічі із патрульними. Школярам показали браслети, жилети, наліпки та підвіски, які відбивають світло у темряві.
Як ви думаєте, от стоїть Максим, Дмитро і я. Кого буде краще видно на дорозі? Коли пішохід знаходиться на дорозі або велосипедист, він повинен себе убезпечити і бути видимим на дорозі. Ми повинні обов'язково одягати або світловідбиваючі жилети, або браслети, або елементи. Це можуть бути вставки на одязі чи взутті. Головне, щоб ми були видимими. Ми закликаємо всіх бути досить обережними, дбайливими і світитись у темряві.
Школярі розповідають, переходити дорогу у вечірній час їм доводиться чи не щодня.
Доводиться, бо я ходжу на гуртки.
Деколи можу з батьками ходити, коли в школу йду, то деколи і тоді можна вже, ну, бо тоді раніше темніє.
Я ходжу на гурток, я дуже рано приїжджаю, дуже темно.
Аби засвітитись у темряві, учні разом із правоохоронцями власноруч створили світловідбиваючі підвіски. Для їх виготовлення потрібні фетр, стрічка та шаблон. Це займає небагато часу, зате рятує життя.
Ми радимо і діткам, і батькам проводити сімейні вечори, виготовлюючи такі брелочки. Вартість насправді коштує пару гривень, це зовсім недорого, але це насправді дуже цікаво і захоплююче. Одна справа піти купити готовий той самий брелочок чи браслет, а інша справа виготовити і пишатися, що саме ти це зробив і повішав на свій рюкзачок.
Воно потрібно, щоб вночі або під вечір, коли ми йдемо на дорозі, щоб, щоб машини нас бачили.
Будеш її носити?
Да.
А куди причепиш?
Рюкзак.
Коли ти ну, йдеш ну, на по дорозі, де там ну, нема світла, ну, можуть виключити. Ну, якщо в тебе не буде ну, якогось ну, світловідбивача, тоді, тоді тебе зб'є машина. Я люблю дуже тварин і хочу мати в себе вдома котика.
І тому ти вибрала лапку, так?
Да.
Я зробив таке сердечко. Це в мене, можна сказати, необичне.
Я зробив ось таку от зірочку. Я її, напевно, що почеплю на курточку, щоб е, машина, яка їхала напроти, вона побачила тебе е, за багато кілометрів і зупинилася.
Такий майстер-клас, він є актуальним не лише для дорослих, а для діток, коли вони самі власноруч роблять дані флікери. Коли не тільки вчитель подає інформацію, а представники поліції. Тобто будь-яка інформація для них вона є нова, нова подача, і для них вона є цікавим.
Правоохоронці говорять, після ракетних ударів по критичній інфраструктурі запитів на такі майстер-класи від учнів та педагогів побільшало. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.